На корекцію до мене прийшла клієнточка, якій ми лікували і зачищували травматичний оніхолізис. Все прекрасно відросло і можна буде сьогодні покрити наші пальчики. Ми поговоримо про захворювання нігтьової пластини, а саме про оніхолізис, яким він буває, що з ним робити, коли треба клієнта відправляти до лікаря і не втручатися, а коли можна це виправити самостійно. Насправді це дуже поширена проблема у дівчаток, особливо часто зустрічається в шанувальників довгих нігтів, які невчасно приходять на корекцію. Що таке оніхолізис? Це захворювання нігтьової пластини, унаслідок чого вона відшаровується і під нігтем з'являється порожнеча. Які можуть бути причини? Якщо чесно, то їх доволі багато. Перша причина – це коли занадто перепилюють нігтик. Найчастіше я спостерігала це в початківців, які пиляють нігті, скільки їм заманеться, намагаючись все вичистити, але треба знати міру. Те ж саме стосується і латеральних пазух. Дуже часто оніхолізис починається з цих місць, тож спершу дуже раджу попрактикуватися робити апаратку. У мене була така ситуація, прийшла до мене дівчинка на манікюр, і в розмові вона мені каже, що вирішила змінити майстра, тому що після манікюру в її дуже швидко відростає кутикула. Я подивилась на нігтики і, дівчатка, я все зрозуміла. Там на кожному нігтику борозди від фрези по всьому периметру нігтиків. Вона мені каже, що у неї завжди так було. Уявляєте, майстер, бачивши все це під час кожної корекції, що вона пропилює нігтьову пластину, одинаково їх пропилювала. Тому, мої хороші, дуже раджу, щоб не наступати на ті ж граблі, спочатку відпрацьовуємо техніку, а потім тільки працювати на клієнтах. Немає кращих помилок, чим чужі, як то кажуть. Друга причина – це переношування. Багато дівчат не до кінця розуміють, чому манікюр можна і потрібно носити лише 3 тижні, і після чого робити корекцію. Багато хто дивиться на покриття, якому вже 4-5 тижнів, і така, ах, начебто все норм, можна ще походити. І ходять ще 2 тижні, і це дуже часто. Це загрожує тим, що матеріал відростає і навантажує росткову зону, де може початись оніхолізис. Рідненькі мої, ще раз нагадую, що носіння матеріалу 21 день, це рівно 3 тижні. Оніхолізис ще має багато типів і видів, але сьогодні ми розберемо 4 найголовніших. Це механічний, гормональний, бактеріальний і навіть алергічний.
Механічний – це той, про який я щойно розповіла. Бактеріальний дуже часто йде з механічним нога в ногу, тому як утворюється порожнеча під нігтем, і це ідеальне закрите середовище для розмноження бактерій, а саме синьогнійної бактерії. Якщо ви бачите, що під час зняття в клієнта утворився оніхолізис і пластина змінила свій колір на синьо-зелений, і якщо ви не подолог і не маєте медичної освіти, то краще на цьому зупинитись. Не раджу втручатись в такі нігтики самостійно. Краще відправити клієнточку до подолога або дерматолога, який призначить потрібне лікування. Далі поговоримо про гормональний оніхолізис. Найчастіше він виникає у клієнтів, у яких діабет, порушена робота ендокринної системи і є проблеми зі щитовидною залозою. Крім того, з такими клієнтами ми працюємо лише гіпоалергенними матеріалами, а також такими матеріалами ми працюємо з алергіками. Насамперед підбираємо відповідні бази, адже найсильнішу реакцію дає саме база, а реакція проявляється свербінням, пухирями, лущенням на шкірі, тому з такими клієнтами ми працюємо матеріалом, де стоїть маркування, що він гіпоалергенний, щоб у клієнта не було алергічного оніхолізису. Так як працювати з оніхолізисом? Є ситуації, коли його краще не чіпати. Наприклад, якщо він сам не виходить за 1/3 нігтьової пластини, то в такому разі він зростається сам. Але такі нігтики покривати категорично не можна, інакше він розійдеться далі і проблем буде більше. Якщо відшарування дійшло до середини нігтика, але сама пластина не змінила ні кольору і структура не змінилася, то його можна зачистити самостійно. Я постараюся зняти про це відео, як робити це правильно. Є ще спеціальні препарати для лікування оніхолізису, але якщо у вас немає медичної освіти і якщо ви не подолог, повторююсь знову, то не варто навіть мати у себе таких препаратів, щоб руки не свербіли і щоб їх не випробовувати. Краще пройти курс, навчання і практику і бути упевненим в собі, щоб при вигляді на оніхолізис серце не калатало як в кролика, а спокійно працювати з такими ручками. Те ж саме стосується і протезування. Якщо ви не вмієте цього робити і не знаєте чим і якими матеріалами, то теж слід утриматися від таких експериментів. Я дуже сподіваюся, що пояснила все доступно, мої дорогенькі. Краса красою, але коли діло йдеться про здоров'я клієнта, до цього треба ставитись максимально серйозно. Ну, якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть у коментарі, я їх всі бачу і відповідаю, не бійтесь зі мною спілкуватись.
Тепер ми переходимо потихеньку до нашого процесу. Ми вже зробили комбі-манікюр і покрили шаром рабер-бази нігтики, готуючи їх до зміцнення. Зміцнювати буду полігелем від Opium, бо дівчинка працює на кухонному процесі, то зміцнення нам не завадить. Ставлю горошинку матеріалу і розрівнюю апельсиновою паличкою, після чого сушу в лампі 60 секунд. Оскільки це твердий матеріал, його потрібно і варто просушити трошечки довше, ніж базу, після чого я буду знімати дисперсію, щоб пилка не забивалася, і почну опилювати нігтики і надавати їм форму. По плану в нас буде форма м'який квадрат. Робимо форму і опилюємо по пластині, щоб вирівняти матеріал. І, звичайно ж, не забуваємо дивитися на торець, щоб не було зайвої товщини матеріалів. Після чого щіточкою прибираємо весь пил, пушером я відсуваю проксимальний валик, щоб профарбувати максимально глибоко. І наношу ще один шар бази, щоб колір у мене лягав рівно, а разом із тим вибудуємо правильну архітектуру. База у мене від фірми Naomi на середній консистенції і дуже зручна в роботі. Спочатку ми робимо мокру підлогу або просто покриваємо повністю весь нігтик, щоб крапелька розходилась по нігтику зручніше. Ставлю невелику краплю біля зони кутикули і розтягую її тоненьким пензликом. Не забуваємо перевертати пальчик, щоб архітектура була правильною і рівною. Також допомагаю собі тоненьким пензликом. Матеріал ми направляємо в зону апексу. Це така слабка ланка в нігтиках, там матеріалу має бути найбільше, після чого сушимо в лампі.
Після сушіння з бази знімаю дисперсію, щоб колір у мене не розтікався. Це, до речі, дуже хороший лайфхак для майстрів-початківців, щоб колір нікуди не тікав від вас і не затікав проксимальний валик і скрізь, де не потрібно. Просто знімайте дисперсію і домальовуйте тоненьким пензликом. Тоді гель-лак не затікатиме і покриття буде красивим і акуратним. Колір у мене від фірми Koto, номер 496, такий насичено бордовий. Ці кольори, до речі, зараз дуже популярні, тому, дівчатки, запасайтесь такими відтінками. Перекрили всі нігтики, просушили, після чого ми вирішили перекрити все-таки глянцевим топом. У мене топ від фірми Valerie. Перекриваємо тонким шаром без вирівнювання, але якщо вирівнювання буде присутнім, то також не забувайте перевертати пальчик, щоб у вас був гарний і рівний відблиск. І також сушимо в лампі. До речі, топи краще сушити в лампі більше хвилини, тобто не менше 30 секунд це точно. Далі ми будемо випилювати натуральні нігтики зсередини. Це найкраще робити, звісно ж, після нанесення бази, тобто перед кольором. Це стосується саме початківців. Але якщо ви вже досвідчений майстер і можете контролювати фрезу, щоб вона не вискакувала на покриття, то, в принципі, це можна робити і наприкінці всієї процедури. Я вже не брала спеціальної фрези для випилювання нігтів, взяла звичайну алмазну з синьою насічкою. Вона, до речі, з цим теж непогано впорається. Після чого підправляємо форми і надаю їй чіткості. Так, наприкінці це можна робити. Якщо ви все правильно нанесли, то нічого у вас не сколиться, цього не потрібно боятися.
Знову прибираємо весь таки пил і наносимо кутикульну олійку, щоб наситити і зволожити після зрізу кутикулу. Після полірування, після будь-яких махінацій з кутикулою ми завжди наносимо олійку, щоб вона не пересихала. Ось і все. Простий, але елегантний манікюр якраз під літо. Червоний завжди підкреслить вашу жіночність та створить неповторний образ, який буде віддзеркалювати ваше внутрішнє сяйво. Я сподіваюся, це відео було корисним для вас та інформативним. Велике дякую за перегляд цього відео. І щоб їх не пропускати, обов'язково підписуйтесь на мій канал. А з вами була Анна і до нових зустрічей!